Привіт!
Привіт!
З вами Белінка.
Келінка.
І ви в програмі Вечоринки у Алінки.
Чаринки у Алінки. Сьогодні в нас онлайн-передача «Вечоринки у Алінки». І сьогодні ми вам більш розкажемо про вересневі свята, лікування, факти, легенди та ворожіння.
Традиційна пора вечорниць починалася у вересні, коли вже не так сильно припікало сонце, та й люди готувалися до зими. Вже коли був весь урожай зібраний в коморах, а місцем для дівочих посиденьок була підходяща хата вдови або старенької бабусі. А господинею дому називали досвідченою матір'ю.
Так що я тепер досвідчена матір?
А як же ж? Алінка, а замислювалася ти, чому ж вересень так називається?
Ні.
Саме ж час дізнатися.
Давайте.
Якщо ж дні стали короткі, та на дворі накрапує дощик, та ви за вікном побачили перші жовті листочки, то будь певен, до вас в гості завітав вересень. А знаєш ти, чому ж називається цей місяць так?
Чому ж його так називають?
Назва дев'ятого місяця року пов'язана з вересом, вічно зеленою рослиною. А ще я знаю, як називають вересень в різних куточках України. На заході нашої України його називають сівень та мак, а на Поліссі його називають бабиним літом.
А я знаю, як називають за кордоном вересень.
А як же ж?
Септембер. А ще я знаю легенду, що наші предки відзначали Новий рік саме першого вересня.
А чому ж саме першого вересня?
Тому що починалися обжнивки. Всі люди збирали урожай з городів, закатували, а потім збиралися компаніями, доставали горілку, сальце та й гуляли.
Ми так робимо кожного року.
Получилось? Прикольно? А ще вересень – це пора шикардосних весіль.
А щоб вийти заміж, треба бути здоровими.
А щоб бути здоровими, я вам зараз розкажу, як потрібно дотримувати.
Треба вийти заміж.
Що ти морозиш? Щоб, щоб вийти заміж, треба бути здоровими, а щоб бути здоровим, треба вийти.
Так, в чому шутка?
А якщо ви хочете дізнатися, як бути здоровим у вересні,
Та як ворожити у вересні, дивіться нас далі.
тоді дивіться нас далі. Тарам-тарам.
Вересень – це пора, коли люди можуть отримати безліч хвороб.
Безкоштовно.
А саме тому, що починається після літа змінення клімату. Тому і можуть отримати такі хвороби, наприклад, як артрит, остеоартроз та інші. Також досить найпоширенішою є простуда. Сюди входить і грип, і нежить, і навіть бронхіт з трахеїтом. Та дуже послаблюється імунна система.
А тепер давай полікуємо ті хвороби, які ж ти назвала.
Давайте! Багато лікарів для лікування суглобів радять звернутися до народної медицини. Цими методами являються саме настоянки з різних трав. Найпростіший рецепт – це ванна з ромашки. Для неї вам потрібно чотири столових ложки ромашки та два літри окропу. Це все потрібно заварити та настояти. Потім ромашку процідити, а воду вилити до вашої ванни. Наступний рецепт – це саме лікування простуди та інших простудних захворювань. Найпоширеніший рецепт – це саме напій з засушеної липи. Липа допомагає вилікувати біль у горлі та полегшити виснажливий кашель. Дві чайні ложки липового цвіту потрібно заварити в одній склянці гарячої води та настояти протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. А самий найдієвіший метод лікування – це цибуля та чесничок, який є у абсолютно кожної хозяйки вдома. Вони дуже ефективні при лікуванні або профілактиці захворювань. У багатьох випадках достатньо з'їсти одну цибулину або два зубчика чесничку, і ви будете неперевершено здоровим. Пахнуть буде м-м-м.
А пахне як. М-м.
А потім додам трішки від себе. А потім можна йти сміливо і цілуватися з вашими коханими саме перед весіллям.
А ще мені старі люди казали, що потрібно взяти цибулини, розрізати її навпіл, розставити по вікнах в усій хаті, і не буде ніяких ні простуд, ніяких болячок і вірусів.
Вірусів у вашій хаті. Для стимуляції імунної системи вам знадобиться лимонний чай або зелений чай з ехінацеєю. Також туди можна додати фруктів та медка. А найкращий спосіб для підтримки імунної системи – це пісні та танці. А саме найголовніше – гарний та неперевершений настрій.
Тобі, до речі, теж треба випити щось для імунної системи.
Чому?
Я бачила, як ти спиш, скільки ти одіял натягуєш на себе.
<laughs> Та небагато.
А шкарпеток ногу по чотири пари.
Всього три. На кожну ногу по три.
По чотири.
На кожну ногу по парі? По три пари? Ти що, з дуба впала?
По чотири.
З зуба на кожну ногу по три листочка.
А тепер давайте поговоримо про ворожіння у вересні. А найкрутіший день для ворожіння – це вісімнадцяте вересня. Бо в цей день ворожіння та пророкування неодмінно збудуться. То вам достатньо знати, з ким ви хочете прожити свій остаток життя та напророчити. Ось, наприклад. Алінка, а за кого ж ти хочеш вийти заміж?
А це буде секрет.
Ну ти подумай про нього. А я тобі щас напророчу.
Добре. Добре.
Загадала?
Так.
Що ж я так? Він неодмінно буде твій. Добре. Я напророчила, він буде неодмінно твій.
І що там? О, алілуя.
А тепер я вам розповім про ворожіння на погоду. А будемо ми щас ворожити на горобині. Якщо ж вісімнадцятого вересня листя горобини пожовкли та посохли, то значить у вас буде дуже рання та холодна зима. А оскільки в нас вона така гарна зелена, то вона в нас буде дуже пізня та дуже тепла.
Щось вообще це не поняла. Так ми що, навіть на санках не покатаємося?
В марту все буде добре. Пам'ятаєш, ми катались в кінці лютого та на початку марта. Ти що, забула?
А ще у нас з подругою тут, буквально неподалік, через, через кілька метрів, вдома, у неї вдома є така величезна гора.
У мене вже вдома. Вдома. У мене вдома.
Я навіть не знаю, як це назвати, але коли пускається величезний сніг, вона повністю засипається. Ну і потім ми вдягаємось тепленько, шкарпетки, курточки, шапочки, рукавички, беремо одіяла, забираємо в баті вдома всі плівки, які тільки знаходимо, беремо навіть Б М В-пакети, розриваємо їх навпіл та йдемо спускатися прям, прямо з тієї горки.
Плівки. Плівки.
Це ми дуже-дуже класно проводимо час разом.
А потім зимою ми вам покажемо, як ми це робимо. Да-да.
А за вікном іде дощ, а я
А, що я ж? А якщо ж у вас дуже багато ягід на горобині, то за прикметою буде дуже дощова осінь. Але, бачите, в нас дуже багато ягід.
сьогодні таке було в сусіда, он просто все повалило.
Ми вам потім знімемо, покажемо. А зараз ми будемо ворожити на багатство. Для цього нам потрібна таця, ключ, каблучка, сережки та монетка. Ключ для нового житла, монетка для багатства, каблучка до весілля, сережки для нового знайомства. Для цього потрібно покрутити всі речі в таці. Крути. Закривай оченята свої.
О боже. У мене некрасиво крутить.
Крути. Давай я перекручу.
Що так крутить? А мені очі закрити просто?
Да.
Тепер беремо твою руку
За щас свою стрілку крутиться.
та крутимо. Там, де ти скажеш стоп, то твоє й буде. <laughs> Дивись! Муха прицепилась. Там, де ти захочеш зупинитися, то буде твоє ворожіння. А зараз ми будемо ворожити на судженого. Для цього брали дівчата десять аркушів паперу та писали на них чоловіче ім'я. дев'ять чоловічих імен і один листочок потрібен бути пустим. Всі імена розлажуються по таці та перемішуються. А потім та дівчина, яка хоче вийти заміж, закриває очі та витягує листочок навмання.
Фух.
Закривай свої очі.
Так, а ти? Так ти.
Що ти? Ти перша. На тобі ж ділості.
На, покажи мені тикни пальчик, де там листочки.
О, все, вони всі на купі.
Я казати не буду своє ім'я. Не своє, а то, яке виберу. Йопа, мама.
Ну, я, я, я узнаю. <laughs> Я ж гадалка, ворожка. Ворожки не обмануть никогда. Я узнаю. О, о! Микита, Микита.
О, ми похожі.
Нікіта. Максим? Сергій, Діма?
М- Микита, ми похожі, Сергій. Тільки мовчи, дивись. Аліна, не кази, не кази в камеру.
Не кажи. О, ого! На сьогодні передачу ми вже закінчуємо, а в наступній ми вам розповімо про жовтневі свята.
А саме свято Покрова. Дівчина реве як корова. Ну що, Алінка, все заплановано ми сьогодні розповіли?
Ну, звісно, можемо пробігтися, продивитися.
А ну давай.
У мене все точно.
І в мене все точно. До наступних зустрічей у жовтні.
Наступних зустрічей! З вами були Алінка і Ленка.
Алінка.
І Сервіс.
А ще наш режисер, зйомщик та постановщик Сергій Квітко.
Який опанував? Давай, право, ліво, раз.
Типа вот так. Давай, вот так. И а, давай, а, давай, а, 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 а.
Та-дам.